Зараз їдемо, будемо їхати до батьків. Буду дарувати їм подаруночки. Яка туман? Який туман, sorry. Прям і вчора такий самий стояв. Гляньте, нічого не видно. До речі, оці штуки, оці от, е, коротше, ну тут це гірлянда. Ось, і е, в тому році вона взагалі не вмикалась, а в цьому році її увімкнули вже два рази. Я вважаю, це успіх.
Тебе сделать. У тебя же знакомые есть. Попробуй вот так вот написать.
Я заховав туди.
Давай тебе это скину как образец. Ну, не этот, э, не сама, вот это штекбриф называется, короткая информация, а вот предложение.
Він щойно отак от обійшов і отут вийшов.
Ты себе можешь сделать штекбриф короткий.
Тут тепло. Посмотрите-ка на этого песа. Посмотрите на песа. Какой тут? Такая собака, да, трусится. Как страшно было. Коротше, я купила подаруночки моєму бровисту і моєму майстру манікюру. І я дуже запізнююсь. Але я в моменті якось хотіла це зробити. У мене прям з'явився настрій на те, щоб щось купити. І я одразу вдяглась, пішла, ну я вийшла трохи раніше, але я розуміла завчасно, що я запізнюсь. Але думаю, ладно, вона того вартує. Ось. <clears throat> Тут нічого такого, тут пастила без цукру, носочки і ялинкові прикраси. Ось. Фух. А ще я не знайшла подарункових пакетів, тому я все несу в руці, і я запізнююсь. Я ненавиджу запізнюватися, просто ненавиджу. Мені ця ситуація треба, щоб я навчилась приймати ситуацію. Може бути, але подумаю над цим вже не зараз. А потім, <laughs> коли я прийду, і буде трохи спокійніше. Але я вже підходжу, я запізнююсь, виходить хвилин на тринадцять-п'ятнадцять. Коротше, ось такі нігті. Вони білі і блищать, але на камері погано фокусуються.
Йогуртом, блядь.
Да. Нові продукти для макіяжу сьогодні нафарбувалась. Трохи переборщила з рум'янами, але на камері це не видно.
Короче, ми з ним пограти не можемо нормально.
Mm.
Я таки даже на вихідних. Ну там как, давай сидим синочку снова.
Про цю жіночку я кажу, як з радянського фільму. Вона і ялинка напівлиса.
<laughs> Ти знаєш, ти говориш?
От реально як з радянського фільму. Ну є відчуття.
Ні.
У мене є.
Це просто якось.
Гляньте ще яке дерево. Гляньте просто. Офігеть. Трошки. Да. Ви подивіться на цього бадю. Оцей ганяє. Ганяє оцього. Зевс. А цей б'ється. Оцього. А цей потім скавчить. А цей мяукає. Ні, ну ви подивіться. Ай-яй-яй. Стидно має бути. Я сиду на стрижку. Я дуже переймаюся. Я так нервую, я хочу каре, але я так нервую, мені здається, що боже. Може не треба. До речі, я на камері якось гіперболізовано нафарбована. Хоча взагалі я не так нафарбована, як на камері видно. Так. Блін, коли куртка, вона якось дивно лежить. Типу, заважає, але... Отаке мені печиво дали. Мені завжди було цікаво, воно смачне чи воно там сенс лише в передбаченні. Але ж воно також не може бути прям гидотним. Ось. Мені було цікаво, цікаво, яке передбачення зараз випаде. Зараз. Гуляємо з Бадіком. Баді? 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 От. Привет. Що? Идем. Идем з друганом.
Ты, блядь, нихуя.
Ух ти. Баді, ох, боже, не дай Бог, би ти туди впав. Подивіться, як тут. Не, не низько. Це да, придурка.
Оце батечка такой. Такой батечка ревнивець. Це... Як це називається? Безпечне знищення чи як? Контрольоване знищення. Ми даруємо коробку. Баді не їсти. Я, коротше, роблю зараз макіяж. Um, я зараз наношу ці дні, принаймні. Далі я не знаю, буду наносити чи ні. Такий легенький тон. А взагалі, я коли його купляла, я казала, що мені треба бі бі або сі сі. І вони сказали, що зараз у них немає наявності, але порадили мені а, ось цей тональник. І кажуть, що він настільки легкий, що може вам і підійде якраз таки. Я спробувала, а він реально такий легесенький, прям кайф. І ще, ну, начебто він прям, ну, типу, він легкий, понятно, що він мені не буде перекривати якісь там нерівності прям на шкірі, але через те, що він такий легенький, він дуже ідеально підходить під колір. Ну, типу, от. Я от зараз фарбуюсь, наношу це все спонжиком. Взагалі, я раніше фарбувала тільки е, очі, тобто я могла нанести консилер і навіть туш не завжди. А, і брови завжди фарбувала. Іноді губи прям дуже рідко, іноді могла нанести хайлайтер в куточки очей. І то це, sorry. У мене собака думає, що нас хтось їсть. Якісь монстри нас, напевно, поїдають, тому йому треба нас захистити. Ось. І то також не завжди я це все робила. Ну, коротше, я прям не сильно малювалась. Але зараз мені прям хочеться це робити. От реально прям хочеться. Я не знаю, добре це чи погано, але я себе відчуваю зараз більш жіночно через це.
Через вулицю Січових.
О, Боже, чуть не спіткнулась.
Серйозно. Баді, пішли.
Ну, незручно його блокувати. Вроде би. Гостиницю зняли, все ж все. Вона каже, немає, все.
І вот такой вот тортик. Це млини і творожна маса там. Зараз будемо розрізати. Ой-ой-ой, тут ще груша. Отакий вистачить там двох?
Нет.
Давай тоді у собі відріжу тобі. А ну-ка, сейчас в разрезике. Посмотрите. О, все, можна знімати.
Приготували торт з млинців. Зараз будемо їхати до батьків моїх. Вчора до Андрія. Сьогодні до моїх. Зараз треба забрати посилку. Дві посилки навіть. І тоді нас заберуть, і ми поїдемо а, типу вечерю святкувати сьогодні. Ось, взагалі я, ну, типу, вважаю, що зараз двадцять п'ятого, але ми і двадцять п'ятого не відмічали. Зараз не будемо відмічати, просто для мене це. А ми зараз прийдемо, поїмо, там щось поговоримо і поїдемо. Просто такі милі посиденьки. Сніг! Сніг! Посмотрите на наглую морду. Де він? Де він? Дуже, конечно, гарно. Подивіться.
Баді, глянь. Шукай. Пішли.
Ой, яка класна погода. Ну це весна. Їй Богу. Вчора був такий морально важкий день. І фізично. Мені під вечір стало дуже погано. У мене була дуже сильна слабкість, можливо, це через перевтому. Плюс я рано встала, а пізно лягла. Ось, сьогодні ситуація трошки краще, я, я лягла трохи раніше, але все одно пізно і встала, ну, якби рано, бо робота. Ось, коротше, я в захваті. Блінчі. Коротше, не треба дуже гарно. Ну да, оце.
Да.
Так от гарно.
Ти чи бачила, що вони вже даже?
Українська мова. У першого класу українська мова.
Заняття. А, моя англійська, потім я проводила англійську. Да, я проводила англійську, я дуже собою пишаюся, дуже хвилювалась. Але да, я так рада. Ось зараз буду ще математика заняття, роблю собі чайок і біжу займатися. Чайок травяний, просто травяний. Коротше, стоїмо тут біля якогось скляного шару. Він весь обмальований, звісно. Ось. Ой, тут дуже гарно відкривається вид на місто. Вам, звісно, не видно, але мені дуже гарно. <laughs> Нічого не видно. Тут море. Річка оце. А є, ну, трошки там відблиск.
Боїться висоти, да?
Угу. Може, він боїться річки, води.
Ні, висоти.
Ага. Знаєте, яке баунті? Ой, це лате баунті.
Це бачу.
Це Баді, а це Андрія лате баунті. А це моє, а це Баді. Ні? Просто.